Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійні профільні комісії, є депутатські фракції. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і реалізації програм соціально-економічного розвитку Франківська в поточному році. Ну і своїми міркуваннями з цього приводу для програми «За і проти» поділиться депутат по одинадцятому виборчому округу, голова депутатської комісії з питань духовного відродження, освіти, науки, культури, молодіжної політики і спорту Оксана Савчук. Добрий вечір, пані Оксано.
Доброго вечора, пане Михайло.
От в міській раді мені вас відрекомендували як єдину жінку-депутата, яка очолює таку важливу комісію, яка має таке розгалуження профільних напрямків. А, до речі, як ви знаходите спільну мову із чоловіками, депутатами, які теж входять до складу вашої комісії, але є представниками інших фракцій? Ці чоловіки-депутати, як правило, такі гонорові, з певними амбіціями.
Ну, вперше мені задають таке цікаве запитання. Ви знаєте, ну, справді в цьому скликанні е, більшість е, комісій очолюють мужчини, і дану комісію очолює одна жінка, це фактично я очолюю дану комісію. Ну, що я можу сказати? Я насправді не мала ще жодного конфлікту, який би, ну, пов'язувався з якимись певними статевими ознаками чоловік чи жінка. Насправді всі конструктивно працюють і всі виконують свою справу. Нам дуже відрадно, що, власне, в моїй комісії е, дуже витримана і гендерна політика, бо в нас є три жінки, три мужчини.
Повністю витримана гендерна політика.
І те, що дійсно комісія складається з депутатів, котрі орієнтуються в тих сферах, які ми представляємо, і дуже часто в тих сферах нам потрібно приймати важливі рішення. І дуже е, потрібно, щоб кожен депутат розумів, про що йде мова. Е, в нашій комісії є депутат міської ради Ріфет Гасимов, котрий є головою е, Федерації обласної по баскетболу, це фактично представлення спорту. Є депутат міської ради Ігор Максимчук, це є освіта, тому що Ігор є директором двадцять, перепрошую, Опришівецької школи. Є Лариса Олексин, це бібліотекар, яка все знає, що відбувається в галузі культури і бібліотечній справі. І Ольга Гоянюк, студент, яка дуже активна і дуже часто долучається до всіх сфер і до всіх справ, за які береться комісія.
Це напрямок освіти.
Так, і є у нас ще один е, теж представник з іншої фракції депутатської. Ну, однак, я думаю, що він, можливо, на наступний рік буде ходити за засідання нашої комісії, тому що цього року, напевно, він ще не надихнувся нашою роботою. Будемо сподіватися, що буде.
Зрозуміло. До речі, чи всі проблемні питання, які, власне, ви куруєте, потрапляють в порядок денний чергового пленарного засідання? Я звернув увагу, що останнім часом, власне, говорять про реформи муніципальні, про реформування Ж К Г і щось останнім часом, да, бюджетні проблем, бюджетна проблематика і, власне, ваші напрямки, вони десь так, можливо, посередковано прив'язані до бюджетної політики.
Звичайно, гуманітарна сфера – це левова частка бюджету кожного міста і взагалі країни. Однак в нас, з одного боку, трошки, можливо, простіше, тому що багато речей ми обговорюємо до сесії міської ради. Рідко виникають якісь питання, котрі ми вносимо в сесійну залу. До прикладу, ми на попередньому сесійному засіданні вносили питання щодо присвоєння премії Ярославу Дорошенку. Але це таке питання, котре ну, просто по часу так склалося, і воно було обговорене, і комісія його обговорювала.
Це оперативне тактичне питання.
А так, тобто воно оперативне, воно не викликає жодних сумнівів і не має ніяких підводних течій. Що стосується бюджету і що стосується комунальної сфери, розумі... ну, ви знаєте, що в нас зараз відбувається реформа комунальної сфери, і кожного дня виникають певні такі нюанси. І тому не завжди можна ці речі обговорити до того, не, можна, не завжди вони потрапляють на виконком, а відповідно потім на сесію. Тому вони вносяться вже в сесійній залі на розгляд, для того, щоб сесія швидко прийняла певні рішення і реформа далі рухалася. Так само ж, відповідно, з бюджетом. Це такий вічно рухомий процес, тому потрібно постійно щось вносити.
Тобто, коли депутати обговорюють фінансову проблематику, там, безумовно, є гуманітарний блок або гуманітарна складова, і сімдесят відсотків всіх витрат, власне, лежать в основі гуманітарного блоку, правильно?
Так, в основі гуманітарного блоку це близько сімдесят відсотків. Одне єдине, що не входить в компетенцію нашої комісії, але є гуманітарна сфера, це є медицина і соціальний захист. У нас є інша комісія. А всі решта фактично речі, це є в компетенції нашої комісії, тому ми дуже часто розглядаємо дуже багато питань.
Пані Оксано, переходимо до конкретики роботи вашої комісії. З початку року були такі амбітні плани щодо реалізації деяких проєктів в освітній галузі. От, власне, що вдалося зробити, я свідомий того, що бюджет, можливо, не давав змоги сповна реалізувати ці програми.
Так, звичайно, були певні проблеми, і зараз вони існують, однак були поставлені певні цілі і певні напрямки, в яких ми маємо рухатися. Якщо беремо до уваги зараз освіту, одною з проблем освіти на даному етапі це є недостатня кількість місць в дитячих садочках.
Це мережа всіх закладів.
Це фактично, та, це мережа закладів, але в основному, якщо зараз зупинимось на дитячих садочках, було поставлено завдання повернути і повністю відремонтувати дитячий садочок на Вовчинецькій двісті десять «Ромашка». Зараз вже проведені повністю проєктно-кошторисна документація виготовлена. Я знаю, що вже готуються всі папери на тендер, буде визначена підрядна організація, організація зможе розпочати свою роботу, і ми маємо надію, що до кінця наступного року, ми фактично навіть не до кінця, до кінця весни наступного року ми закінчимо роботу і зможемо новий навчальний рік наступний взяти дітей, і цей садочок відкриється. Адже, повірте, цього садочка чекають і, значить, і Гуцулочка, і, значить, і Кристалик, і Катруся, це садочки, які знаходяться поруч.
Аби розвантажити ці садочки і перевести дітей.
Та для того, щоб розвантажити ці садочки, і наскільки мені відомо, наступного року в нас набагато більший список дітей, котрі мають по віку піти в садочок, тому це є досить важливим пріоритетом. Я...
Ми нашим глядачам скажемо, що таке «Ромашка». Це е, колишній позитронівський дитячий садок. В радянську добу він був е, під патронатом управління освіти, потім його передали е, технікуму статистики.
Та. Статистики, так.
Кілька років там був цей коледж, а тепер знову повертається він у власність міста, правильно?
Так, все ви правильно кажете, пане Михайле. Просто в певний час, коли недостатня була кількість дітей, його повернули для того, щоб не платити комунальні послуги і, відповідно, приміщення здавалося в оренду. Це все ж таки з досвіду, коли ми зараз намагаємося повернути колишні заклади дитячих садочків в їхнє первинне значення, нам складаються певні труднощі, тому що приміщення занедбане, стіни повалені, ну фактично все наново потрібно робити. Інколи, як то кажуть, краще збудувати з нуля, ніж переробляти те, що вже зроблено. Але насправді в даній ситуації ми повинні це приміщення врятувати і зробити все можливе, щоб збільшити кількість дитячих місць у садках. Ви знаєте, от перед навчальним роком, якщо повернутися зараз від садочків до шкіл, я була в комісії, котра здійснювала об'їзд усіх шкіл міста, і ми перевіряли їхню готовність до першого вересня, фактично до нового навчального року. І я була дуже приємно здивована те, тим фактом, що Більшість шкіл дуже сумлінно готуються до нових навчальних років і, відповідно, відповідний такий об'їзд відбувався в дитячих садочках. Е, вчителі долучаються, батьки, особливо батьки. Зараз великий, та, великий тягар лягає на батьків, і директори керують цими процесами.
Батьківський комітет.
Кожен хоче, щоб їхня школа була красива, щоб там були зроблені ремонти, щоб були постелені нові покриття на підлогу, щоб були нові меблі. І це дуже важливо, тому що наші діти з кожним роком все ж таки покращуються умови їхнього перебування в навчальних закладах і, відповідно, це кращі умови для навчання.
Зрозуміло. Пані Оксана, давайте подивимося сюжет наших кореспондентів про те, як у міських закладах освіти організовано шкільне харчування.
Смачно харчуватися, добре вчитися. Про здоров'я своїх школяриків зазвичай турбуються батьки. У дитячі наплічники, крім книжок та зошитів, кладуть яблука, печиво та канапки. Це аби їхні чада дотрималися до обіду. Харчування у школах, як і уроки за розкладом, у їдальнях найбільш гамірно зранку та у полудень.
Я люблю купляти булочки з столової. Я люблю найбільше котлету. Люблю гречку і відбивну, борщик і салат.
Шкільними харчами переймаються приватні підприємці. У них задача непроста – нагодувати за п'ять-сім гривень, аби було смачно, ситно, корисно і щоб страви не приїлися. Раціон кухарі розробляють наперед. Зазвичай його насичують рибою та молочними продуктами. Цього тижня на школярів двадцять четвертої школи чекає.
Бурячок тушкований, шніцель яловичий, картопля відварна, чай з цукром, хліб. Слідуюче. Каша молочна рисова з маслом, оладі з повидлом, какао з молоком. Один раз в тиждень молочне меню. І, що відрізняється, один раз рибне меню.
Норми харчування у шкільних їдальнях перевіряють санепідеміологи. Вони наполягають, аби їжа була калорійною і вітамінізованою.
Харчоблоках навчальних закладах відбираються продукти на калорійність. І після чого проводяться лабораторні дослідження з санітарно-гігієнічною метою. І тоді можливо таке, що може бути недовкладання по калорійності. По калорійності. Ну, на даний час, за даними досліджень, у нас такого не виявлялося.
Харчування учнів молодшої школи зазвичай не б'є по кишені батьків. Ці діти харчуються за кошти міського бюджету. А от старші учні щодень перед вибором – пообідати у їдальні чи перекусити смаколиком у буфеті. Ірина Тимчишин, Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк для програми «За і проти».
Отже, є таке рішення органів місцевого самоврядування про те, що е, буде гарантована бюджетна підтримка, бодай часткова, власне, усім процедурам харчування в школі.
Так, звичайно, це є насправді потрібно, адже дитина зранку йде до школи, дуже довгий час вона там перебуває, дитина повинна харчуватися. У нас вже так заведено, що за кошти міського бюджету відбувається гаряче харчування дітей. І ви знаєте, насправді в школах харчування е, стараємося його розробити комплексно і раціонально. Тобто дитина повинна споживати певну кількість і фруктів, і овочів, і масла, і молока, і м'яса, і риби. Тобто всіх тих продуктів, які дають повноцінний раціон для розвитку дитини. Тому в школі, в шкільних їдальнях, значить, відбувається, діти мають можливість одноразово пообідати і тим самим якби відновити свої сили, щоб далі навчальний процес відбувався набагато ефективніше. Звичайно, що зараз батьки дають діткам до школи і фрукти, і певні бутерброди, звичайно, тому що є дітки різні, дехто любить ще більше там щось собі перекусити на перерві, але все ж таки ми зобов'язані зробити все, щоб дитина мала можливість мати гаряче харчування.
Бутерброди. Ну і приватники, які обслуговують школи, вони стали обслуговувати на основі тендерів.
І прошу. Звичайно, адже до таких підприємців є свої вимоги. Найперше, навчальні заклади є досить громісткі. Не будь-який підприємець має можливість їх забезпечувати харчуванням, тому що це потрібно мати постійні свіжі овочі, свіжі продукти, це велика кількість власне тих продуктів, тому що переважно в дітей є багато, шкіл є багато.
Да.
Деколи так буває, що підприємці обслуговують декілька навчальних закладів і справляються з цим добре. Тому умови до цих підприємців визначаються на тендерах за умовами. Створена спеціальна тендерна комісія, куди входять представники освіти, торгівлі, відбуваються тендерні процедури, і за цими процедурами підприємці отримують дозвіл і мають право обслуговувати, значить, навчальні заклади. Навіть дуже часто так відбувається, що підприємець повинен розуміти, що не завжди ці кошти він отримає одразу, він має, повинен мати можливість все ж таки продовжувати харчувати дітей, і ці кошти він зможе отримати з наявності грошей в бюджеті.
Гуманні підприємці, які співпрацюють з школами.
Звичайно, вони роблять благе діло, і ті кухарі, котрі варять щодня діткам їсти. І коли ж дітки дуже часто приходять додому і кажуть, що щоб мама чи батьки зготували їм то, що вони їли в школі. Це позитивно.
Е, гаразд. Е, пані Оксано, що ми, власне, маємо у сфері культури? Івано-Франківськ чи не єдине місто в Україні, яке утримує аж сім муніципальних колективів?
Так, в нас є муніципальні колективи, це вже певний такий статус для цих колективів, тому що вони мають такий певний рівень визнання, і ці колективи представляють наше місто не тільки в будь-яких заходах, які в нас проводяться, але і за кордоном. Є учасниками різних делегацій, їх запрошують, і дуже часто наші колективи вдвічі й тричі викликають на біс за кордоном. Тому у нас е, наші колективи, такі як «Галицькі передзвони», «Джаз Класік», тріо бандуристів «Намисто», наш духовно-симфонічний оркестр і ряд інших е, долучені до заходів. Це і День міста, це і різні віче, заходи.
Ну, без симфонічного оркестру взагалі нічого не відбувається.
Не відбувається, та практично більшість заходів відбувається за їхньою участю. І наш такий славнозвісний муніципальний колектив, як «Рапсодія», це, розумієте, це є речі такі, котрі ідентифікують нас і ціле Прикарпаття загалом. А якщо ми взагалі візьмемо ще галузь як культури, то я б хотіла сказати, що дійсно цього року в культурі і в закладах культурних зроблені певні зрушення, тому що на Карпатській відкрито фактично оновлений читальний зал бібліотеки, оскільки там проведений капітальний ремонт. Встановлені металопластикові вікна, двері, замінено підлогу, опалення. Тобто фактично, коли людина зайде вже в цей філіал, вона все ж таки відчує той е, дух більше знань і книги, а менше буде звертати уваги на інші речі, тому що читальні зали у нас не всі є капітально відремонтовані, є з цим проблеми. І мені ще також приємно зазначити, що тиждень тому був відкритий новий читальний зал на Пилипа Орлика п'ять, точніше, він був повністю капітально відремонтований. І зараз більшість читачів можуть з насолодою там отримати нові знання. Є і комп'ютер, і інтернет. Я думаю, що наші бібліотеки будуть прагнути до того, щоб створити електронну базу книг, тому що зараз вона не всіх є. І є до чого прагнути, фактично є до чого йти далі, тому що я знаю, і планується проведення робіт зараз і в нашій художній школі проведено також ремонт опалення, заміна опалення, і будемо просуватися в цьому напрямку.
Це в, на період підготовки до опалювального сезону, так?
На, та, на Павлика у нас є художня школа, дуже красива, дуже гарна, там виховується дуже багато дітей. І я знаю, що школа є досить перенаповнена. Зараз на Січових Стрільців приміщення школі, значить, фактично хочуть, ну, майже вже їм віддали це приміщення, там теж потрібно все ж таки робити певні ремонтні роботи, тому що не всі умови є досить такими, де діти можуть перебувати і навчатися.
Пані Оксано, а чи оновлюється книжковий фонд бібліотек? На початку десь в цьому скликанні була така тенденція, що депутати свого виборчого фонду виділяли певні кошти для закупівлі україномовної літератури для бібліотек.
Так, в нас цього року виділення ж було сто тисяч гривень на те, щоб поповнити депутатські фонди. Я є в тій комісії, котра розглядала, які книги потрібно бібліотекам. Ми були зійшлися на тому, що бібліотеки подадуть нам список книг, які їм потрібні, і ми будемо їх закупляти. Я знаю, що вже ряд і місцевих авторів, і, можливо, ряд от нових книг, які вийшли про наше місто, будуть закуплені і передані до наших бібліотек. Важливо те, що кожна бібліотека, вона знає, які книги їм потрібні, що найбільше прагнуть читати читачі, що варто їм і в якій кількості їм це необхідно. І тому вони будуть нам подавати ці заявки, і в межах того фонду, який є, ми будемо старатися всі їхні потреби задовільнити. І, відповідно, я знаю, що звертаються, дуже багато звертаються авторів до депутатського корпусу і депутатів міської обласних рад з метою видати книжку, або допомогти, або дійсно розповсюдити в бібліотеках. Наприклад, наскільки мені відомо, ми, наша фракція «Свобода» долучається зараз до видання книги «Руської трійці», адже в нас була недавно річниця, і ми будемо видавати книгу про діячів Руської трійці.
Пані Оксано, зрозуміло, в Івано-Франківську є чимало громадських організацій, які долучаються до тих чи інших гуманітарних чи благодійних акцій. Скажіть, будь ласка, в яких ви контактах з цими організаціями?
Я завжди стараюся...
Я маю на увазі вашу комісію.
Так, так, звичайно. Якщо до нас звертаються різного роду благодійні організації, ми стараємося долучитися. Це є, наприклад, містечко Святого Миколая, яке звернулося з тим, що їм потрібно допомогти у виділенні коштів на виготовлення скриньок для пожертв. І наш голова фракції Роман Онуфрів до цього долучився. І я знаю, що на цій сесії будуть виділені кошти на виготовлення, власне, цих скриньок. Крім того, ми інтенсивно співпрацюємо з Карітасом, з Мальтійською службою допомоги. Наш один з депутатів є дуже активним мальтійцем, котрий завжди долучається до всіх благодійних акцій. Була проведена акція для маленького хлопчика Олега Менєва, котрий, значить, потребує операції. Крім того, недавно була проведена перший такий етап дуже благодійної ярмарки «Книжка для порятунку дитини», де були зібрані кошти на лікування Тарасика Грабчука. І ви знаєте, користуючись вашою програмою, я б хотіла сказати, що вісімнадцятого жовтня, це фактично наступного тижня, відбудеться другий етап цієї ярмарки, де знову може будь-який мешканець прийти, придбати книгу і долучитися цим до благодійності, дати друге життя книжці і водночас Ці кошти будуть відправлені на лікування Тарасика. Це дуже почесна така місія, тому я всіх мешканців запрошую приносити книги і приходити на нашу благодійну ярмарку.
Вас в соціальних мережах ще критикують за розфарбовані люки?
<laughs> Це така, та, це така акція, яку ми робили нещодавно, і ми її, до речі, продовжуємо далі робити.
Це теж одна із акцій.
Тобто ряд люків справді ми пофарбували в центрі міста, тому що це, ну, це проблема. В місті в нас є значна проблема.
Крадуть люки.
Так, ви праві, тому що на кожних нарадах ми чуємо про те, що масово крадуть люки. Причому я знаю, що неодноразово зверталися в служби, в міліцію для того, щоб вони відвідали пункти, куди здають металолом.
Це називається розкрадання комунального майна.
Так, а однак не реагують, значить, нема реакції. Тому ми вирішили, я очолила і Андрій Тютюнник таку акцію, по-своєму впливати на ці речі. Ми вирішили на них ставити відповідну мітку, так званий малюнок різного роду, для того, щоб коли той, той люк принесуть, щоб це не було певної такої широкого резонансу, та людина розуміла, що це неправильно, і навіть це би була своєрідна позначка. Я взагалі сподіваюся, що наші правоохоронні органи більше все ж таки звернуть на це увагу, тому що це дуже небезпечно і тенденцію таку треба зменшувати.
Ну, очевидно, соціальні мережі хотіли вам натякнути, що треба розмальовувати не на соці люки, а, очевидно, рухатися по Вовчинецькій, десь там на таких вулицях, які є десь непримітними, да, в дворах.
Я розумію, в двори. Е, насправді ми просто розпочали були в перший день, а фарбувати на стометрівці. Однак ми на цьому не зупинилися, тому що так як ми обіцяли знаки зодіака, ми зробили в парку, ми на вулиці Чорновола, і біля дитячої лікарні, і біля Золотої Ниви, тобто і на Позитроні, на тих місцях, де немає е, таких визначних речей, ми там люки розфарбували.
І неабияку козацьку силу, вкотре продемонстрував івано-франківський богатир Назар Павлів. Непосильну для більшості вагу понад тридцять вісім тонн він притягнув на вісім метрів шістдесят сім сантиметрів. Силове досягнення Назара стане новим рекордом України. У книзі рекордів ім'я івано-франківського богатиря пропишуть уже вчетверте, стверджує наш кореспондент Світлана Колеснікова.
Козацькому роду нема переводу. Свій черговий рекорд стронгмен присвятив покрові Пресвятої Богородиці, покровительці українських визвольних сил. Сам Назар ще той козак, йому усе під силу. З вантажівками, потягами та літаками богатир уже мірявся силою і щоразу підтверджував свою міць. На черзі спецтехніка. Рекордну вагу підкорює поступово. Спершу понад двадцятитонна вантажівка разом з цистерною для бітуму. За сорок сім секунд протягнув більше, аніж на дев'ять метрів. Потім КАМАЗ з двома газелями. Пізніше з автобусом. Щоразу вага збільшується на кілька тонн, найважче у перші секунди.
Для своєрідного зрушення потрібно докладати більше зусиль. Ну, але саме головне В це, в цьому всьому, тобто саме важливо це зрушити мертву вагу з місця. Тобто тут саме важливо, коли ти її зрушуєш з місця, закрити очі, щоб вони не повилазили.
Підкорення надважких спецмашин не дається легко. Силач тренується ось уже дванадцять років. Секрет козацького здоров'я – постійні тренування, особливе харчування та здоровий сон.
В непоганій фізичній формі, формі знаходжуся. І, в принципі, щоб це все, ця вся робота, щоб не пропадала марно, я вирішую, вирішую, вирішую себе спробувати от в таких от різних, е, тобто вправах, справах.
Кульмінація рекорду – гігантський МАЗ, на якому завантажений асфальтоукладувач. Загальна вага понад тридцять вісім тонн піддається заледве, а от троси не витримують.
Це здоров'я йде. Звичайно, це тренування, звичайно, це, це праця важка. Але я кажу йому: Тарас, якщо б це я була твоєю мамою, певно, не дозволила <laughs> ніколи таке робити.
Утім, Назар не здається. За кілька хвилин запрягається ще раз. Найбільше за стронгмена вболіває молодша сестра Олена.
Я йому, звичайно, говорю, що ти дивися, ну це ж е, відбувається все рівно рано чи пізно на стані твого здоров'я. Тобто, ну, але він цього хоче, йому це подобається. Тому так, так, ми з батьками його підтримуємо.
Понад тридцять вісім тонн івано-франківець протягнув на вісім метрів за сорок дев'ять секунд. Щоправда, представників Книги рекордів України на події не було. Фото та відеоматеріали Назар їм передасть особисто. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла для програми «За і проти».
Як вам Назар Павлів?
Ну, насправді, я вже знаю певний час Назара, і він завжди був хлопцем, котрий прагнув нових звершень у спорті, хоча я знаю, що він професійно займається штовханням ядра. Це його нові рекорди, які він досягає для себе і водночас прославлює наше місто. Знаєте, позитивно те, що нам потрібно побільше молодих людей, котрі будуть пропагувати здоровий спосіб життя, козацьку силу, будуть нас наступні виростати вірастюки, прославляти не тільки наше місто, але й Україну. Тому насправді дуже нам приємно від того, що є молоді люди, котрі професійно займаються спортом і показують всім, що бути здоровим – це здорово, це сучасно і це модно.
Влітку на місцевій базі В В С він тягнув літак-винищувач.
Так, я в курсі, то дуже багато взагалі таких речей молодь дивиться, і я думаю, що буде брати з нього приклад і продовжувати, і нас чекають ще нові рекорди.
Муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс. Чи цікавою для вашої комісії є запуск другої черги ФОКу?
Так, це є також пріоритет, тому що ще на початку весни комісія все ж таки визначила, що потрібно вкладати в кошти в муніципальні оздоровчі комплекси, яким є наш, значить, ФОК. Що зараз я вам можу сказати, що там зараз відбулося? Там фактично зроблено ціле літо, вони робили ряд речей. Виготовлена проектно-кошторисна документація, другий корпус потроху-потроху ми доводимо до ладу.
Фактично, я знаю, що зовнішньо він пофарбоване приміщення, таке красиве, синьо-жовте. Всередині була закуплена стійка фарба така, яка є досить якісною, міцною, пофарбовані стіни, залита стяжка. І буде фактично, я думаю, що кошти будуть додані, і наступного року ми поставимо повноцінно і підлога буде, і буде опалення. І коли цей весь комплекс буде готовий, я думаю, що до трьохсотп'ятдесятиріччя ми його відкриємо, і кожен мешканець і від малого до великого зможе там здобувати нові фізичні вмілості і просто здорово проводити свій час, бо краще спорту немає нічого.
Своє дозвілля
Воно гартує дух і, і розум, і силу волі, звичайно.
і силу волі. Мені залишається подякувати вам, пані Оксано, що ви завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу діяльності Франківської міської ради виклала депутат по одинадцятому виборчому округу, голова депутатської комісії з питань духовного відродження, освіти, науки, культури, молодіжної політики та спорту Оксана Савчук. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
Дякую.